Чи карає ЄС Україну? На фоні політичної кризи Європейський Союз вперше за довгі роки пішов на обмеження фінансової допомоги Києву. Чи пов'язане це? І чи можна казати, що тепер Європейський Союз не буде нам допомагати? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, якщо для вас важливо те, про що ми розповідаємо, не забудьте підписатися, лайкнути це відео та, звичайно, поширити його серед друзів. А тепер поїхали.
Ну що ж, перш за все, давай розберемося, чи призупинена допомога Україні, як багато хто каже.
Ну, дивись, от ти, власне, сам вже, по суті, відповів. Да, багато хто спрощує ситуацію і каже про те, що Євросоюз, в принципі, зупинив або зупиняє, або погрожує зупинити допомогу Україні. Це, в принципі, не так. Є кілька програм допомоги, по одній із них ми дійсно отримали не все. От зараз чітко в ті ж дні, коли в Києві розгорається жорстка політична криза, коли, ну, по суті, вулиця тисне на президента з вимогою відмовитися від підриву антикорупційних органів, коли президент намагається вже теж здолати цю кризу. Тобто кризу визнають усі, і нарешті її визнав і Євросоюз. І от одночасно із цим Євросоюз повідомляє Київ про те, що під час наступного як перерахування фінансової допомоги, яка називається модним словом, модними словами Ukraine Facility, а це реально макрофінансова допомога, допомога бюджету для того, щоб Україна, в принципі, встояла в фінансово. Україна отримає не все. Ми мали отримати, якщо не помиляюсь, чотири з половиною мільярди євро, отримаємо три, ну тобто півтора мільярди ми, ну як сказати, мабуть, не втратили, зависли, да, це буде правильне, правильний вираз.
Зависли.
І це не означає, що не існує інших програм допомоги, це не означає зупинення всієї допомоги. І понад те, навіть ці півтора мільярди Україна ще не втратила остаточно. Їх, ну, нам пригрозили пальчиком, <laughs> умовно кажучи, що ми можемо їх і не отримати, але якщо Україна почне знову або відновить рух до реформ, то ці гроші таки зайдуть в Україну.
Не можу не процитувати класіка. Співпадіння? Не думаю.
<laughs> Не думав. Ну, дійсно, дуже складно повірити в співпадіння, коли йдеться про такі великі гроші і про настільки е, значну допомогу, і про настільки глибоку кризу. Ну, не буває так, щоб аж, аж зовсім співпало, але реально, дійсно, зараз ми можемо говорити про те, що конкретно ці гроші Україна, може не всі, але значну частину із них не отримала би, навіть якби у нас було все ідеально у політиці, навіть якби ніхто не підривав е, незалежність антикорупційних органів, тому що до цього, до втрати або не втрати, як правильно сказати, до початку втрати цих грошей Україна довго йшла. Будемо говорити чесно, попри всі заяви європейців про те, що ми геніально реформуємося попри війну, ну це булшіт. Насправді всі розуміють, Україна реформи майже призупинила. А е, от саме той пакет допомоги або та програма допомоги, про яку я кажу, Ukraine Facility, е, вона чітко обумовлює. Зробили ту-то реформу, отримали там двісті, триста, п'ятсот мільйонів євро. Зробили туто, отримали ще там якийсь транш. Тобто обумовлено конкретними речами конкретна допомога. І те, що ми провалюємо умову Ukraine Facility, було відомо наперед.
Але, наскільки я знаю, це перше з початку, принаймні, повномасштабного вторгнення, коли ЄС пішов на такий жорсткий крок. Досі Україна теж не завжди ідеально виконувала домашні завдання, але ЄС на це заплющував очі. А взагалі, от в історію відносин України і ЄС таке було?
Тут навіть от те заплющування очей, нам просто переносили індикатори. Зараз дійсно його неможливо було перенести, Україна занадто сильно провалила, тому і так, і ні. Щодо того, чи пов'язано це зараз. Да, є політичне, завжди є політичне тло, але тут ми би ці гроші втрачали незалежно від кризи. Відповідаючи на твоє питання, да, Україна і раніше втрачала гроші, понад те. Зараз ми, от я підкреслю, що ми їх не втратили остаточно, ми, у нас ще лишився шанс їх знову отримати. Я пам'ятаю чітко дві тисячі сімнадцятий рік, знову антикорупційні реформи, серед іншого, запуск електронного декларування, там ефективний, купа іншого, але також і, і інші реформи. Тоді Україна втратила шістсот мільйонів євро, і тоді е, допомога ЄС не була настільки значною. У нас була фінансова стабільність, тобто тоді шістсот мільйонів це було ого-го. Зараз е, півтора мільярда на рівні загальної європейської допомоги – це навіть не настільки суттєво, як, як тоді було шістсот. І тоді Україна провалила виконання індикаторів настільки, що ми їх просто втратили. Тобто Євросоюз вже не мав юридичної змоги відсувати, е, от, слідувати обіцянкам Києва і вірити в те, що от ми виконаємо завтра, і от тоді от завтра ми вам дамо. Тобто Україна втрачає гроші не вперше, і буду говорити чесно, не востаннє. Зараз є всі підстави розраховувати, що на наступних траншах Ukraine Facility, або на, принаймні на наступному транші, тобто в кінці наступного кварталу, восени, у нас знову буде невиконання по інших пунктах, і ми знову втратимо гроші.
Дай Боже, щоб наша влада нарешті зрозуміла, обіцяти реформи вже не працює. Їх треба робити, їх треба виконувати. Але щось я не вірю, що воно просто запуститься так різко в космос.
Я не можу не процитувати ще одного класика, тепер вже українського. Це вже, це все вже було.
Да, це було вже, да. Ну що ж, це реальність.
А, але давай тепер по конкретиці. Що такого не зробила Україна, що вона має зробити, щоб отримати, ну, принаймні, цей півтора мільярди?
Станом на зараз, конкретно щодо цих півтора мільярди євро, у нас є три реформи, які Україна мала виконати. Одна із них – це ключова, те, що президент мав підписати, Рада мала ухвалити, а президент мав підписати закон про реформу АРМА, агенції з управління конфіскованими активами або замороженими активами. І цей закон дуже довго ухвалювали, його гальмували ті, хто зараз як використовує АРМУ в своїх інтересах. Потім його президент довго не підписував, причому тут, ну, чесно говорячи, вини президента конкретно тут немає. Тому що його Зеленський довго не підписував суто через те, що цю реформу намагалася заблокувати фракція «Батьківщина». Да, Юлія Тимошенко, знову, да, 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 дуже реформаторська фракція, яка, по суті, є винною у тому, що ми не отримали півмільярда євро.
Чому я не здивований?
Ну, будемо говорити своїми словами. Друга реформа, яка от конкретно зараз злетіла по індикаторах, це продовження реформи в, в рамках децентралізації. Я не знаю, що там конкретно, який законопроект мав бути ухвалений, не знаю на цьому настільки глибоко. І третє – це продовження відбору суддів Вищого антикорупційного суду. Там необхідно було створити там, комісію, точніше оновити комісію. Ну, тобто це все ми мали зробити, цього ми не зробили, маємо результат. А
А по БЕБу і по митниці це вже не зараз.
Е, Є багато інших реформ, насправді штук шість, якщо я не помиляюся, які Україна теж не виконала, але це на наступний, на наступні, наступний квартал. Якщо Україна їх не виконає до встановлених термінів, а по деяких із них вже терміни прострочені, то ми вже втратимо не півтора мільярди, а десь там, ну, може дійти до чотирьох чи навіть більше мільярдів євро. І я нагадаю, що для України з нашим станом фінансової стабільності це катастрофа.
Але, але повторюся, у нас є шанс отримати ці гроші, якщо реформи все ж таки, нехай і з запізненням, але будуть прийняті.
Саме так. І що зараз головне змінилося? Бо от чому ми говоримо про те, що а, от воно і нібито планове, і при цьому все-таки протести і розвиток подій вплинули. Чому я кажу, що планове? Тому що дійсно Україна знала, що ми втрачаємо ці гроші. Зараз народний депутат Ярослав Железняк навіть оприлюднив інформацію, яку я схильний довіряти, про те, що уряд за Шмигаля призначив навіть внутрішнє розслідування, хто винний у тому, що ми втрачаємо ці гроші. Тому що Євросоюз комунікував і раніше. Е, хлопці, попереджував, да, що ви, ви вже построчили всі дедлайни, ви втрачаєте або принаймні не отримаєте гроші вчасно.
І попереджував.
Але водночас Євросоюз раніше показував готовність пересувати терміни скільки завгодно. Нині за ново, нової реальності, після того, як всі в світі побачили, що українці дійсно не толерують корупції, навіть, навіть у часи війни готові виходити на мітинги, що українці можуть змусити Зеленського розвернути шкідливі закони і повернутися до плану реформ, Євросоюз одночасно також починає тиснути, і у мене немає сумніву, що нам не будуть так просто прощати пропущені дедлайни, і понад те, існують певні м- пункти, по яких трактувати можна по-різному. І от один із них – це БЕБ. Тобто призначення керівника Бюро економічної безпеки. Це той самий конкурс, який уряд Шмигаля зірвав, а тепер уряд Свириденко зірває, не призначаючи обраного керівника, якого обрала комісія міжнародників, призначених самим Євросоюзом.
Нібито через заперечення С Б У.
Нібито через заперечення С Б У, але там настільки все білими нитками шито, що очевидно, що це просто політична помста, а реально причина в тому, що Цивінський, який переміг у цьому конкурсі, був детективом НАБУ, який розслідував справу Чернишова, одного з, як кажуть, кумовей президента
Лід віце-прем'єра і міністра міністерства, яке називається Мін'єт.
колишнього вже немає, але йому вдалося об'єднати українців у боротьбі проти корупції. Так от, питання в тому, що у питань, щодо БЕБ, щодо призначення Цивінського, попри те, що українські прореформні активісти, журналісти, тих, хто займається, власне, опікується цією реформою, всі казали про те, що це дійсно порушення закону, ну і воно так читається. Навіть, навіть «Слузі народу», профільні фахівці, та ж Анастасія Радіна, керівниця комітету з антикорупційної політики, казали, що це порушення закону. Але під впливом уряду в Євросоюзі були готові закрити на це очі і казати, що ну там порушення, але таке, ну трошечки порушення, на, на полшишечки, це можна простити. Зараз у мене є відчуття, що е, ЄС почне бути менш гнучким у тому, щоб прощати Україні її провали на шляху виконання реформ. Тобто вплив протестів є, протести будуть змушувати владу думати про фінансову стабільність і будуть змушувати до реформ.
І, в принципі, це добре. Але ну, от наостанок, мабуть, ключове питання. Якщо все ж таки влада не відкатить назад цю реформу, реформу, то чи можливо очікувати реального призупинки фінансування ЄС?
А ти кажеш про НАБУ і САП, да?
Так.
А, да, ну, але у нас багато реформ.
Я ж кажу, реформу.
А, да. Якщо так станеться, що депутати скажуть, не змогли. От, ну, двісті двадцять чотири збирається, двісті двадцять шість ніяк. І президент скаже, ну от я ж зробив все, що міг, а депутати не можуть, це не спрацює. І при цьому це не означає, що Євросоюз нам повністю заморозить цю допомогу. І допомога Євросоюзу йде кількома як лініями, і деякі з них, от, зокрема Ukraine Facility, будуть виконуватися незалежно від того, чи провалили ми якусь реформу чи ні, тому що не написано в умовах, ну, це ж, це ж не просто допомога, типу я Урсула, я ввечері сижу і думаю, так, а ну Молдові дам стільки, а Україні стільки, а Боснії стільки. Так не працює. В Євросоюзі, Євросоюз – це велика бюрократія, де все відрегульовано. А, і от ця програма допомоги, вона ухвалена спільним рішенням Ради ЄС і Європейського парламенту, тобто це закон. Ну, от юридично це, це закон Євросоюзу, в якому прописано, що коли платити, що коли робити. І там немає пункту зупинити все, якщо Україна руйнує незалежність НАБУ. Ну, такого немає, бо ніхто про це не думав. Тому я думаю, що по багатьох програмах, як то по Ukraine Facility, десь виконали, щось виконали, будемо продовжувати отримувати. Але у Євросоюзу багато інших програм, де є гнучкість і де він зможе, ну, скажімо так, знаходити важелі тиску на Україну. І мені здається, що зараз, після останніх переговорів Урсули фон дер Ляєн, Володимира Зеленського, після меседжів, які пролунали, після того, як лідери держав Євросоюзу сказали, що е, альо, фате, зупиняйтеся, то в Києві мали зрозуміти, прощати не будуть. Період, коли Україна могла не робити реформи і виходити лише на тому, що ми ведемо війну і реформи не потрібні, він минув. Україна зобов'язалася сама, її ніхто не змушував, вона зобов'язалася робити реформи. Україна сама, ніхто її не змушував, вирішила йти до членства в Євросоюзі. У неї є зобов'язання, які ми маємо виконати. І е, за цим будуть слідкувати. Варіант того, що ми просто забудемо про незалежність антикорупційних органів, не взлетить.
Ну що ж, ми будемо продовжувати слідкувати про те, як влада буде виправляти свої помилки і розповідати про це все вам.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!